Вітаю вас, мої любі малята, синьо-жовтий прапор України це безхмарне небо, синє-синє. А під небом золотія нива і народ наш вільний та сильний. Прапор України синьо-жовтого кольору, верхня частина нашого прапора, синя, як небо. А нижня жовта, вона схожа за кольором на пшеничне поле. Дітки, пригадаємо, якого кольору наш прапор. Синьо-жовтий. А на що схожий наш прапор? На синє небо та пшеничне поле. Пропоную зробити аплікацію нашого прапора. Підготуємо такий матеріал, як у мене. Довгу смужечку з допомогою батьків треба зігнути навпіл та змастити клеєм. Далі клеємо верхню частину нашого прапору синього кольору. Потім беремо нижню частину нашого прапору жовтого кольору. Який гарний прапор України ми з вами зробили? Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення!